Всім доброго ранку! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Будь ласка, підписуємось і ставимо вподобайки. У нас починається п'ятий день. Вчора купила таку закупку, зробила невеличку. Бачите, тут маємо сільотку. Там такий один пласт. Ціна була дуже хороша, десять злотих кілограм на сімдесят два гроша. То мої скравки. І кусок шинки там є. Сир, більше сиру. Один помідорчик у нас йде на вісімдесят три гроша. Найдорожче то в нас м'ясо. Я хотіла купити фарш, але м'ясо по тринадцять дев'яносто дев'ять, а фарш був, коштував у нас сімнадцять дев'яносто дев'ять. Тому я взяла м'ясо і в мене є такий блендер. Зроблю з нього фарш і на два рази поділю по сто грам. Так що сьогодні план... я хотіла сьогодні, планувала сьогодні робити канапки гарячі, але не, за... не купила кайзерку, а в ядодільні не було хліба, бо був понеділок, там немає. Тому зробимо омлет. Щось таке. Забираю одне яйце. І яєць в мене залишилось аж два. Все. Але ще залишилось тільки три дні. Так. Даю трошки молока. Ну, то на одне яйце багато не треба. І може лишку, може ні. І дам трошки муки. Головне, щоб не було, як завжди, дуже багато. Тоже трошки. На обід варю вже рис, бо я на роботі буду, то візьму з собою обід. І ще що такого. І маю печінку, я купляла в першій закупці. Правда, потім її загубила десь в камері і купила вчора ще одну. Але до, то до того, що я тоді купила. Не можу знайти. На дев'яносто грошей. То я просто її так в муці обжарю, то й все. Ще трошечки дам води. Тут немає. Так. Головне солі не забути, хоч трохи дати.
Так, і так виходить з одного яйця. Ніби не повиливалося мені якось там. Така жижа. Беру з кравки пластерок сиру і трошки м'яска, то куряче. І ще так трошечки залишилося жменька. На наступний раз. Такий сніданочок у мене получився. Зараз будемо пробувати. Це ще в мене залишки залишилися від сніданку, від яйця. Пропадати в нас не будуть. Тому печінка. Вийде в мене таких чотири котлетка. Я трошки туди муку і обжарю. А тут зварила рис. То візьму половину рису, котлетки і буде смачно. Сніданочок мій готовий. На сковородці в мене жариться печінка. В тому клярі від сніданку. Але сніданок в мене десь за злотувку вийшов, плюс-мінус порахую. Дивіться. Так. Є шинка, ну, куряча там якась, сирочок і яйця. М-м. Хліба немає, але давала трохи муки. Теоретично того має хватити. Плюс ще маємо пів помідора. Це справді смачно, пробуйте. Рахуйте, сніданок у нас виходить за десять гривень. Круто. Так, моя печінка, ну не моя, куряча жариться. Всім доброго ранку. У нас починається сьомий, е, яке сьомий день, шостий день. Я би вже хотіла. Тут залишилося моїх два яйця. Один. Два яйця маємо. Один піде сьогодні на сніданок. Що ще маємо по продуктах? Маємо шматок м'яса на три злотих, чверть цибульки, пів пачки макарони, рис і маємо ще муку. І залишилося мені, я нині рахувала, рахувала. Я щось втратила вже двадцять з чимось злотих, лишилося шістнадцять дев'яносто з копійками. Ну, будемо рахувати, шістнадцять злотих ще маємо. І один день. На завтра, напевно, куплю собі щось. Що не знаю, може фарш, може зробимо з рисом йожики. Побачимо. Так що сніданок має... А, я вчора взяла з ядодільні батон. Я там більше чого було брати, але я не брала, бо таке то виживання. Не всі мають доступ до ядодільні, правильно? Я так, по мінімуму беру там.
Розбила просто одне яйце. Так зараз це буде класно, як воно мені все полиється. Ну, повірите, одне яйце я дала тільки солі. Сама цікаво, скільки мені вийде з того хліба посмажити. Голос в мене трохи захрипший, ну, хворіємо. Як без того. А в нас вийшло, дивіться, чотири канапки, таких невеличких. Це найменше. На одну на сніданок цього хватає. Плюс кава моя. Хто снідає, обідає смачного. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. І зустрінемось на обіді. Я вже готую обід. Те м'ясо, що в мене було, бачите, блендером перемолола. Маю, вийшло так. Там триста грам, може, плюс-мінус. Зараз піджарю цибульку. Ой, падає цибулька. Візьму трошки в себе олії і відварю макарони півпачки, то буде на обід і вечерю. Плюс ще маю пів помідора замість салату. Якось підійде.
Льоля, мені треба такі капушки, такі, такі.
Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. У нас починається сьомий день. Десь вчора купила чек. Так. То мій чек вчорашній на шість п'ятдесят сім. В кінці відео покажу ближче його. І в мене супер підсумки. І що вчора купила? Купила один батонік смачний, мала на сьогодні собі лишити на сьомий день, але не втрималась і вчора ввечері з'їла. Купила трошки фаршу двісті грам, моркву, цибульку. Морква у нас вийшла сорок чотири гроші, а цибулька двадцять один. Маю рис і зроблю йожики. Потім що ми ще такого маємо? Залишилось одне яйце і все.
Також я купила вчора скравки. Скравки це во, серйозно. Підходите до магазину, хто в Польщі, там, де продається нарізка м'яска, кажете, ну м'яска то шинка, сир. Говорите, дайте мені скравки, наприклад, сто грам, двісті грам, і вони так дадуть. Скравки на сімдесят грош, то сьогодні мені сніданок. Бо ще маю хліб. Ще в мене залишилось одне морозиво льоди, бо не дуже їх їла, бо, як чуєте, трохи я простила. Так що нині буде гарячі канапки. Круто. Дивіться, і мало того, я підрахувала всі чеки, мені вийшло не на сорок злотих виживання, а на тридцять. Точніше, двадцять сім і дев'ять грош. Округлимо до тридцяти, бо там трошки олію в себе взяла, ще плюс-мінус. Муки в мене ще залишилося, бо залишилось, бо мені кілограм муки на п'ять днів не йде. Рису ще залишиться, сто грам рису, а далі продукти все пішли, так, знаєте, нормально. Лишнього майже нічого в мене не лишається. Майже так все під зеро. Е, і що можна доекономити? Я нікого не кажу, щоб так економили, так жили, кожен живе так, як йому подобається. Але що ми можемо зробити такого? Е, щоб якось зекономити гроші, хто хоче. Робіть меню на тиждень, на день, і будете знати, що вам треба. Чи вам треба той магазин, чи вам стільки речей треба. Бо кажу, в кінці я на сорок злотих робила виживання, мені виходить тридцять, я майже в ядодільні нічого такого не брала в перший день, тільки брала там їду, два хліба. І все, там було набагато більше, але я не все брала, мені не все було потрібно. Тоже фарш на м'ясному, бо як пачку берете, то десять злотих, там пів кілограма або ще щось. Берете на одного людину двісті грам м'яса на день, мені хватить. Так що я дуже-дуже здивована. Зараз робимо сніданок. Ну, перше покажу близько чек. Такий сніданочок в мене вийшов. Чотири канапки, шинка зі сиром, білий хліб, батон. Ну і, звичайно, то смачно і краще, ніж будь-яка мівіна. А обійшлося це мені сім гривень, бо батон безкоштовно. То будемо робити собі обід і вечеря буде одинаково. Тух-тух-тух-тух. Всім дуже дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім привіт! Готуємо на сьомий обід і сьому вечерю. двісті грам маємо фаршу. Чи якось воно видно?
За три сімдесят три. Морква, цибулька, чищу і в блендер. Рис вже запарюю, зроблю кульки. Запечу, додам трошки кетчупу, так як в мене двадцять сім злотих вийшло з копійками. двадцять сім, десять чи дев'ять. Ще трошки дам, так з водою розбавлю і полию. Бачимо, що вийде. І дуже дякую, що ви зі мною, то вже на сьомий день закінчується. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Мені лишилося двоє підписів і буде тисяча. І я зможу виходити в прямій трансляції, щось такого, має прийти посилка з Тему. Хочу попробувати дубайський шоколад, у нас продається за тридцять злотих. Шкода тридцять злотих за той дубайський шоколад давати. Але як на пряму трансляцію в онлайн подивимось, що тут таке. У мене вже рис трошки вистиг і запарився. Так в мене каші виходить. Фаршу так. Знаєте, як колись передавали пиріжки з начинкою. Кусаєш пиріжок, нема начинки. Знов кусив, знову вже нема, бо вже минуло. То щось так само з мене з фаршем. Ніби щось є, але було би пів кілограма було би краще. Але я думаю, що буде смачно. Бо не може бути не смачно. Так мою гривку якось так треба буде. Знаєте що, я планую покраситися. Десь на другий місяць. Але поки вийде відео, то вже буде лютий. Мені так здається, бо вже завтра буде лютий. Так, помішали, даємо приправи. Так якось все виглядає. І даю одне яйце. Знаєте, якби не мала того одного яйця, би не давала. А як маю, то даю. Так, все, яйця, кінець. Одне мені, що в тому виживанні дуже сподобалось, в мене не полишалося продуктів. То так, під зеро. Ну, трохи муки, бо муки кілограм на тиждень то забагато, мені пів кілограма би хватало. Але ж так не продається. Може десь, але їхати. Хто купляє по пів кілограма муки? Не купляють. Так, зараз даю приправи. І запечемо, то все гарно в духовці буде так. Запіканка.
Ну і що можу вам сказати? Вирішила м, рисові кульки не робити. Йожики, що це називається. Бо яйце, воно якось мені докупи не хотіло, скорше всього би не трималося, але навіть не пробувала. Вирішила зробити таку запіканку. Повірте, тої запіканку на мене одної половину запіканки хватить і на вечерю, і на обід. Бо так, що як я на роботі роблю, у мене перерва на роботі п'ятнадцять хвилин. А решта ми все весь час робимо, то і не така голодна, бо весь час бігаю та й щось роблю. І в духовку запікати. Зустрінемося ще в мене таке во, таке во, таке во йде. Побачимося. Така класна запіканка в мене вийшла. Дивіться, тої порції хватає навіть більше, ніж на одну людину. То моя вечеря і обід. То беру на вечерю. Ну, в мене вийшло трохи кашею для того, що вона ще дуже гаряча. Тільки-тільки свіженька. А то моя вечеря буде, так що всім дуже дякую, що зі мною. До кінця. Це вже кінець нашого виживання. Я вже так вбираюсь на роботу трохи. То моя вечеря. То мій обід, ну, я поділюся зі своїми, бо тут трошки є багато. Знаєте, смачно, соковито. Смачна вечеря, обід. І ніхто не скаже, що тільки двісті грам м'яса. Дуже-дуже дякую, що ви зі мною. Поки вийде відео, я думаю, вже нас тисячу будуть. І до зустрічі в наступних відео.